Всім привіт! На зв'язку команда SharkTrade, і в цьому відео ми з вами розберемо, що таке Judas Swing. Якщо простими словами, то це маніпуляція, яка відбувається задля того, щоб загнати якомога більше трейдерів в неправильний напрямок руху ціни. Тобто, коли в нас формується ось цей Judas Swing, більшість людей враховують, що тут в нас буде продовження якогось лонгового руху. Але зазвичай ціна після його формування розвертається. Ми все це сприймаємо через призму формування нашого біасу, і якщо в нас тут є сформована якась точка опору або захоплення ліквідності, то, скоріш за все, ми будемо очікувати розвороту даного руху. Частіше за все, нам в даній формації, так, в определенні даної формації допомагає формування саме азійського ренджа. Зазвичай для того, щоб оприділити вірно Judas Swing, він має бути не більше, ніж 20 піпсів. В такому випадку ми будемо точно впевнені, що це Judas Swing, особливо якщо він в нас співпадає з нашим біасом, наприклад, він у нас буде шортовим, так? І ми можемо стверджувати, що ціна буде розвертатися до якогось пула ліквідності нижче. Зазвичай більшість трейдерів тригеряться на формування дисбалансів саме в цьому діапазоні і хочуть бачити або не тільки дисбалансів, так, це можуть бути будь-які точки опори сформовані зі старших періодів, і вони хочуть бачити продовження до якогось пула ліквідності вище. Вони ігнорують той факт, що в нас в цей момент, якщо, до прикладу, ціна знаходиться в преміумі, так, якщо, до прикладу, ціна знаходиться в якійсь з точок опори, у нас формується якраз таки той Judas Swing, який заганяє їх навмисно в лонг позиції. Після чого дані точки опору спокійно пробиваються ціною, так, тобто ми не отримуємо тут достатньої кількості об'єму для того, щоб ціна продовжила свій висхідний рух. Формування Judas Swing відбувається якраз таки в період лондонської кілзони, так? Для того, щоб нам оприділити його правильно, важливо розуміти, де в нас буде New York Midnight Open, який відноситься, якщо ми кажемо про UTC плюс 2, тобто київський час, він буде починатися з 7 години, так, тобто True Daily Open. Якщо ми кажемо про нью-йоркський час, то це буде 12 година ночі. З цього моменту все, що буде знаходитися вище за цю лінію, так, ми будемо вважати, що це в нас формується саме тінь денної свічки. Ось, тут справа можете бачити. На даному прикладі в нас сформований класичний день продаж, ну, Який тільки можна було сформувати. Так, можливо, він не самий коректний, але приблизно для розуміння він так і формується. Тобто в лондонській кілзоні в нас формується сам Judas Swing, після чого ми отримуємо тут реверсивну модель після захоплення ліквідності вище, в преміумі або в якійсь POI, неважливо. Так, це все відбувається над рівнем True Daily Open, так, і ми входимо в позиції. В такому випадку ми будемо розуміти, що в нью-йоркську кілзону, скоріш за все, ми просто отримаємо продовження даного низхідного руху до якогось пула ліквідності. Ось, де ціна буде закрита, так, тобто сформується тіло, і ось це буде виступати в якості тіні. Тіло в нас починає формуватися від Daily Open. Daily Open починається 00:00, тобто 12 година ночі за UTC плюс 2, тобто київським часом, і 17 година вечора за UTC мінус 5. Ось. Тобто від цього моменту ми можемо розуміти, що в нас буде сформоване тіло денної свічки. Все, що буде знаходитися вище Daily Open, це буде формувати нашу тінь. Давайте перейдемо з вами на приклад, який я знайшов на чарті. Це було відносно недавно. Тобто це в нас було 11. Так, 12 лютого. Що ми тут маємо? Ми маємо точку опору у вигляді 4-годинного дисбалансу ось тут. Так? Якщо брати весь цей імпульс останній, так, то ціна знаходиться в нас в преміумі останнього висхідного руху. Далі, те, про що я вам казав, це якраз таки формування даних ФВГ, які можуть виступати в якості точок опору, так, і більшість людей може тригеритися на те, що у нас формується ось тут. Так, тобто, якщо брати технічну складову, то в нас є ФВГ, є захоплення ліквідності якесь, так, і ми маємо імпульсивний вихід вище зі зламом структури, який якраз таки і формує упередження більшості про те, що ціна буде рухатися вище. Тобто ось це і буде істинним формуванням Judas Swing. Якщо ми подивимося з вами на те місце, де в нас ось, тобто де в нас формувався New York Midnight Opening Price, так? Тобто він був ось тут. І якраз таки вся ця маніпуляція відбувалася вище за нього. Це все формувало Judas Swing, тобто тінь денної свічки, так? І можна сказати, що в випадку, якщо ми відкриваємо позицію тут, так, тобто в нас тут є формування класичного Smart Money Reversal, у нас є пули ліквідності нижче, тобто ось тут, І це основний таргет на наш день. Так? Тобто, якби ми брали тут позицію, то поки ціна не досягне цього таргету, ми не закривали би її. Якби, звичайно, тут налило. Але ось це ідеальний приклад формування Judas Swing, так? І, в принципі, тут в нас був сформований Classic Sell Day, тільки трохи не по таймінгам зміщений, так, тому що ми отримали тест годинного дисбалансу якраз таки в ланч. Ось. В принципі, Judas Swing дає нам розуміння того, якщо це все співпадає з нашим біасом, дає розуміння того, що в даних кондиціях, тобто в даному контексті, в контексті того, що у нас формується ось тут, ми не будемо реагувати і не будемо відкривати позиції. Так само ми не будемо реагувати на зміни, які сформовані тут, так, тобто враховувати ці фита. Чому? Тому що ми розуміємо, що це все маніпуляція. І, скоріш за все, після досягнення якоїсь точок опору, ціна просто буде рухатися в іншому напрямку, не відчуваючи жодної з точок опору. На цьому в мене все. Сподіваюсь, це відео було корисно вам. До нових зустрічей!